Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Господи, прошу Тебе, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, відкрий моє серце і просвіти мій розум, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, двадцять шоста глава, двадцять шостий стишок по тридцять п'ятий. Якже вони їли, Ісус узяв хліб, поблагословив, розламав і дав учням, кажучи: «Беріть, їжте, це моє тіло». Потім узяв чашу, воздав хвалу і подав їм, кажучи: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового завіту, яка за багатьох проливається на відпущення гріхів. Кажу вам, не питиму віднині з цього виноградного плоду, аж до дня того, як питиму його новим з вами в царстві мого Отця мого». І відспівавши, вийшли вони на Оливну гору. Тоді Ісус сказав їм: «Усі ви зневіритесь у мені цієї ночі. Написано бо, ударю пастиря і розбіжаться вівці стада, а після мого воскресіння я випереджу вас у Галилеї». Озвався тоді Петро і каже йому: «Навіть якби всі зневірились у тобі, я не зневірюся ніколи». Ісус же мовив до нього: «Істинно кажу тобі, цієї ще ночі, перше ніж заспіває півень, ти тричі мене відречешся». Каже йому Петро: «Навіть якби я мав з тобою вмерти, не відречуся тебе». Так само мовили всі учні. Бачимо, що сьогодні подає Євангелист Матей святу вечерю, Великий Четвер. Ми бачимо, що Ісу, Ісуса зраджує Юда, відповідь Юди – гріх, але Ісус, який відповідає жертвою, примиренням. Однак Ісус жертвує не щось, а самого себе. Він Господній слуга, який несе на свої плечі тягар гріхів усього людства. Він той, хто відкупив, примирив людей із Богом Отцем, жертвував свого життя, встановивши новий завіт у своїй крові, вічний завіт. Кров Ісуса, досконала жертва, скріплює новий завіт між Богом та людьми.
Ісус започатковує довгий перелік духовних дарів, які через жорстокість людського серця та егоїзм, на жаль, надто часто залишають невикористаними. Ісус кожного дня приносить себе в жертву на літургії, яку ми приймаємо Пресвяту Євхаристію, ми приймаємо самого Бога. Маємо пам'ятати, що присутність крові Христа завжди залишається найбільшим знаком присутності Божої любові. Та Він любов свою показав на хресті, страждав і вмер за нас. А ми маємо пам'ятати про цю Його любов безкровну, яку Він приніс на хресті, і маємо дякувати Йому за наше спасіння. Дякую Тобі, Ісусе, за встановлення Пресвятої Євхаристії. Дякую за те, що Ти залишився з нами в Пресвятій Євхаристії, маленькому кивоті, який чекає на нас щодня. Навчи мене, щоб я могла до Тебе прибігати. Навчи мене, щоб я могла гідно Тебе приймати у святому причасті. Хочу Тебе прославити в моєму серці, коли Ти будеш приходити до мого серця в Євхаристії. Дякую. Амінь.